Привіт, з вами сайт vinsee крапка com крапка ua та Samsung Galaxy S Duos, який, якщо вірити рекламі, дозволить вам і поспівати надокучливі пісеньки колишні, і не провтикати дзвінок від продюсера щодо запису альбому. В плані дизайну S Duos більше змахує на нинішній флагман Galaxy S три, ніж на свого технічно-ідейного попередника. Так от, те, що доволі непогано відрізняє S Duos від S, хоча й не повинно, аби відповідати вислову It's a Samsung style. Тобто дизайн, який багато кого порадує, особливо любителів виглядати ефектно в очах людей, яких вони не знають і більше ніколи не побачать. Спереду тут є чотиридюймовий дисплей, фронтальна камера, датчик відстані і, звісно ж, динамік для такої рідкісної функції, як розмова по телефону. Праворуч тут розміщені слот під карту пам'яті microSD та клавіша живлення і блокування для розблокування дисплея за сумісництвом. Зверху три і п'ять міліметровий аудіоджек, зліва клавіші регулювання гучності, а знизу роз'єм microUSB та отвір для мікрофона. Що добре, адже таким чином ваші щоки, якщо ви, звісно, не в топ десять найважчих людей світу, не заважатимуть вашим співрозмовникам чітко чути ваші слова. Ззаду ж розмістилися динамік, п'ятимегапіксельна камера та спалах. До речі, для того, щоб встановити сім-карту, витягувати А К Б не потрібно, хоча перезавантажити смартфон таки доведеться. І встановлені вони чудово виглядають. Як сказали б модні нині братюні, нічого, стильненько так. Дисплей хоч і має такі ж габарити, як у Galaxy S, але технологія тут інша, звичайний T F T. Ну а що ж ви хотіли, не флагман же ж? І через це, напевно, інші його показники теж не вражають. Роздільна здатність вісімсот на чотириста вісімдесят пікселів при діагоналі в чотири дюйми дає далеко не вражаючу щільність пікселів двісті двадцять три пікселі на дюйм. Хоча без мікроскопа дисплей і не здаватиметься вам аркушем паперу в клітинку, але інколи неприємні враження все ж будуть. Камеру тут варто похвали, і не через те, що з ним ви впевнено зможете викинути свій дзеркальний Canon E O S один D, а через те, що серед апаратів з двома сім вона одна з кращих і дозволить вам отримувати знімки прийнятної якості з роздільною здатністю п'ять мегапікселів та записувати відео в V G A, тобто шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів. Так, можна було б і краще, але графічне ядро Adreno двісті зробити вам цього не дасть, як би ви не старалися. Смартфон працює на Android чотири нуль та має останній TouchWiz, який, до слова, встановлений і в Galaxy S три. Робочих столів тут може бути до семи, але їх можна зменшити й до одного. Перехід між вікнами здійснюється перелистуванням та стрічкою внизу дисплея для швидкого перелистування кількох столів, що, до речі, є самсунгівською фішкою. А список програм можна розмістити в трьох варіаціях. Настроювана таблиця, яку можна налаштовувати, це походу обирають більшість власників апарату, алфавітна таблиця та алфавітний список. В панелі, яку всі ми так полюбили витягувати згори, розміщені як звичайні ярлики модулів передачі даних, звуку повідомлень, так і повзунок зміни яскравості дисплея та іконки зміни пріоритетності сімок. Залізо тут було топовим два роки тому, але й зараз, якщо не навантажувати смартфон одночасною роботою в В К, переглядом сайту vinsee крапка com крапка ua та одночасно згорненим сьомим асфальтом, то підгальмовування ви помічатимете рідко. І працюватимуть над цим одноядерний одно гігагерцовий процесор та сімсот шістдесят вісім мегабайт оперативки, з яких вам доступні будуть шістсот сорок шість, ну і чотири гігабайти власної пам'яті.
Для вашої інформації, поки ви не розщедитеся на карту пам'яті. А результати синтетичних тестів дивіться внизу під відео. Щодо особливості цього смартфона, а саме управління не однією, а двома сім-картами, то тут, як і у всіх подібних пристроях компанії Samsung, встановлений один радіомодуль, що означає, що ви не зможете говорити по двох сім-картах одночасно. Хоча в диспетчері сім-карток можна обрати активними обидві сім-карти та функцію подвійних сім завжди ввімкненою. Тому якщо ви хочете бути на зв'язку на обох сім-картах, користуючись лише одним смартфоном, то цей апарат ідеально для вас підійде. Хоча можете розглянути також H T C Desire V. На цьому все. З вами був сайт vinsee крапка com крапка ua. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!